До сфери б'юті я працювала в школі, тому що я за освітою вчитель початкових класів.
Вау, а чому саме брови?
І поки всі бігали, купували гречку, макарони, от з мене навіть мама сміялась, каже, всі там відкладають гроші, там вони не знають, що будуть завтра, а ти така: о, працює мейкап, давайте пензлики, все, корзинку.
То в лютому почалась війна, а в березні ти далі купуєш навчання.
Да. Ну, от скоро там 4 роки буде.
4 роки, але ти зробила такий бекграунд? Ну, блін!
І от я бачу, ага, все, от вона там співпрацює з брендом, і я так хочу. Я не розуміла, як, але треба, мені треба.
Як ти стала тренером, амбасадором?
Насправді, перший майстер-клас, який ми планували, я тоді вже була тренером, дівчинка-амбасадором також бренду Око, ми не зібрали. Але зараз, ну, я заробляю з цих бранчів.
От я сижу, я майстер-бровіст, і я хочу також працювати з брендом. Що мені зробити? Зараз вона вже створила свій бренд для брів. Як ти до цього дійшла?
І тут я розумію, а чому